Шановні колеги, представляємо вашій увазі підручник «Зарубіжна література для 6 класу нової української школи авторки численних підручників, зошитів та посібників зарубіжної літератури Ніни Міляновської. Психологи дослідили, що діти запам'ятовують не так, як дорослі. Їм потрібні яскраві враження. Тому авторка знайшла для себе метод творчого опрацювання тексту. Дозвольте ознайомити вас із основними принципами, закладеними у новий підручник. Підручник «Зарубіжна література для 6 класу НУШ» є складовою цілого методичного комплексу, що є помічником у навчальному процесі. Підручник – це інструмент, яким користуються впродовж навчального року і учні, і вчителі. Структура нашого підручника проста і чітка. Дизайн не відволікає від сприйняття навчального матеріалу. Рубрик небагато, але вони змістовні і не мають формального характеру. Зміст підручника і його оформлення відповідають віковим і психологічним особливостям шестикласників. У теоретичних статтях використано максимально зрозумілу лексику для дітей даного віку. Ілюстрації покликані зацікавити учнів, спонукати їх до роботи з навчальним матеріалом і художніми творами. Авторка використовує компетентнісний підхід в опрацюванні змісту підручника, наскрізні лінії, а також нерідко звертається до ігрових форм опрацювання навчального матеріалу, що є для учнів цієї вікової категорії цікавим та актуальним. Наш підручник пройшов і проходить апробацію у пілотних школах країни, отримав схвальні відгуки вчителів. Ніна Міляновська доволі багато спілкується з учителями зарубіжної літератури, радиться з ними і дослухається до їхньої думки. Вчителі дають слушні пропозиції, позаяк безпосередньо на практиці у класі опрацьовують запропоновані у підручнику види роботи. Обговорюються питання доступності викладеного матеріалу, зацікавленості учнями запропонованими завданнями. Також запитання стосуються дизайнерського оформлення підручника, добору текстів, рубрик тощо. Приємно, що відгуки позитивні, діти працюють із задоволенням. Особливий ентузіазм викликають в учнів завдання творчого і дискусійного характеру, яких достатньо у підручнику. У змісті підручника у повній мірі уміщено потрібний і достатній навчальний матеріал, що забезпечує досягнення відповідної мети, цілей і завдань предмета зарубіжна література.
Водночас висвітлено теми із виправданим залученням додаткової інформації з опорою на очікувані результати навчання. Поняття з теорії літератури розглядаються на актуальному матеріалі. Знову ж таки, не формально притягуємо теорію літератури до твору, а безпосередньо, згідно методичної практики на прикладі творів. Навчальний матеріал у підручнику подається вичерпно, але не перенавантажуючи учнів. Авторка добирає цікаві факти, але водночас апелює до життєвого досвіду дітей та спонукає їх до самостійного мислення. Фінська система освіти акцентує увагу на формуванні у дітей у першу чергу вмінь формулювати і висловлювати власну думку. Тому тут запропоновано чимало завдань, які спонукають учнів та учениць ділитися власними судженнями. Загалом у підручнику звертаємося до моделювання різних ситуацій для формування компетентностей і компетенцій, які допомагатимуть дітям у повсякденному житті, правила роботи в інтернеті, формування критичного мислення, зв'язок навчального матеріалу з життям. Основний матеріал – це в першу чергу тексти художніх творів. Однак текстуальне вивчення розпочинається із невеличких нарисів про письменників. Тут підкреслюється позитивна сторона в житті автора, цікаві відомості тощо. Уміщено рубрику «Для тих, хто хоче знати більше» з додатковою інформацією літературознавчого та культурологічного характеру, яка дає можливість краще зрозуміти твір та авторське світобачення. Нушенята активно та із задоволенням працюють з QR-кодами, тому у підручнику подаємо додатковий навчальний матеріал, тести, відео. Жоден підручник не може вмістити весь текстуальний матеріал, оскільки вага підручника визначається санітарними нормами. Крім того, у навчальній програмі присутня надзвичайно велика варіативна складова, тому авторка визначила коло творів, які подаються текстуально, а які розміщуються за QR-кодами. Ніна Міляновська – прихильниця текстоцентризму, а тому весь поданий в підручнику матеріал також опрацьовує в класі. Концепція НУШ орієнтує вчителів на підготовку дітей до життя, а наш підручник «Зарубіжна література для 6 класу» буде надійним помічником вчителям та цікавим другом учням у цьому процесі. Дякуємо за увагу! Сподіваємося зустрітися з вами на цікавих уроках.